Отже, друзі, я пропоную вам сьогодні познайомитися з програмою, яка називається Canva. Якщо не знайомі, то для вас відкриється новий світ для творчості. А якщо вже знайомі, то рада вас бачити в цій програмі. Отже, у пошуковику Google прописуємо Canva, можна українськими літерами, натискаємо «Шукаємо», я вже знайшла. Canva безкоштовно. Перекидає вас на інтерфейс цієї програми, погортаєте, подивитися, багато пропозицій, багато різних шаблончиків, різних форматів можна робити у Canva. Отже, ми з вами створюємо дизайн, а я саме вам хочу запропонувати створити ментальну мапу саме в цьому додатку. Так, я заходжу в свою Canva, я в ній вже зареєстрована, тому показую через свою сторіночку. Ваше завдання – створити ментальну мапу. Заходимо в інтерфейс нашого кабінету, натискаємо «Створити дизайн». Нам пропонується, який саме дизайн ми хочемо створити. Дивимося, багато різних ось тут і відео, і аркуш завдань, і презентації, і документи, і дошки, плакати. Багато-багато всього пропонує ця програма. Ми з вами обираємо дошки. Обираємо дошки і в пропозиціях дошок ми виберемо ту, яка буде нам комфортна. Ну, я вам пропоную для початку, підкажу, яку б я хотіла, щоб ви створили. Обираю ось цю дошечку рожевеньку, дивимося. Рожевенька дошка. Значить, ця дошка це робоче тло, яке видозмінюється, яке можна редагувати, змінювати, створювати той продукт, який нам потрібно. Подивіться, я натискаю курсором, навожу, і всі фрагменти живі, всі вони активні. Всі фрагменти ми можемо редагувати, тобто робити в них різні записи. А ви маєте знати, що ментальна мапа – це таке розгалудження інформації, такий інтерфейс подачі інформації, коли ми від основного корінця подаємо, розкриваємо основне значення. Да? Тому ви в своїй роботі ось тут по центру напишете Іван Франко, не буду зараз це все робити, просто покажу вам. Ось тут напишете Іван Франко. А далі ось оці великі рожевенькі кружочки, вони будуть вам вказувати дитинство, навчання, творчість, діяльність, там особисте життя, можливо, тут захоплення. А потім кожен з цих кружочків ви можете розкрити. Значить, дивіться сюди. Ці кружочки можна як додавати, так і вилучати. Бачите, ось я вилучила кружочок, тут я скопіюю, сюди я його примощу, цей кружочок. Ось, будь ласка, все воно робоче. Носа цього можна видалити, замість носа можете прикріпити щось інше своє. Тепер написали ми в цьому кружечку, написали дитинство. Треба розкрити це поняття. В понятті дитинство ми розкриваємо з вами, де народився, з ким товаришував, хто його виховував, на кого там орієнтувався, чи до кого дослухався, хто був зірцем. Розписуємо оцей ось кружочок ми з вами, кружечок ми з вами розкриваємо, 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 розкриваємо. Якщо треба, додаємо сегменти. В наступному кружечку ми з вами пропишемо навчання. І так само розкриємо, де навчався, де почав навчатися, де продовжив своє навчання. Дивіться, я вже тут говорячи, гляньте, бачите, зразу додаю, ось, копіюю і додаю сегменти. Також можна і ці сегменти копіювати, ми можемо їх переставляти ось сюди. Можна зробити один сегмент основний із підсегментів, під інформацію, а потім накопіювати ось оцих меншеньких сегментів сюди поприкріплювати, як для прикладу. Наприклад, наступний сегмент у нас буде там трудова, наприклад, діяльність. Тут пропишете, розкриєте так само, де працював, ким працював, чи ось таким форматом, чи, можливо, так само жовтенькі ось оці показую вам квадратики сюди приліпите. Далі у нас там буде що? Творчість, да? Велика віха, там по Франку дуже велика віха творчості. Починаємо. Тут багато буде прямокутничків, багато квадратиків. Ми їх отак розкриваємо, розташовуйте так, як вам зручно, так, як вам комфортно, візуалізуйте, щоб було зручно в першу чергу вам, ну і зрозуміло тим, хто подивиться на вашу роботу. Так, далі, там, якщо у вас буде особисте життя, теж сюди його розкриєте, це особисте життя. Якщо один із оцих основних рожевих кружечків буде зайвий, то ви можете його взагалі видалити. Якщо вам цей кружечок не потрібен, можете повидаляти всі сегменти, які до нього відносяться. Може, у вас тільки 5 буде кружечків, наприклад. Ось таким чином ви створите свою ментальну мапу. Далі ви її можете зберегти чи поділитися нею ви можете, скопіювати посилання для того, щоб я переглянула, або зробити доступ, або можете її завантажити. Підвантажить воно вам, виберете, в якому форматі підвантажуєте, чи стискаєте файл, чи може в тому файлі, в якому створювали, і завантажуєте, показую сюди. Якщо завантажувати не хочете, якщо там з якихось причин немає у вас можливості завантажити, ви можете зробити скріншот вашого продукту, оцього, що ви зробили, і прикріпити його як виконане домашнє завдання. Так, ну і також звертайте увагу, працюючи над ментальною мапою, на естетичність вигляду. Можна оформити, якщо маєте бажання, якщо вмієте працювати з канвою, то ви ж можете там і колір змінювати, ось вам показує фігури, видозмінювати можете, і розташування, і там вибирати і шрифти, і колір шрифту можна, і розмір шрифту вибирати.
Так, і ось ще не показала, ось оцей блок, він може вас називати, ну, бути темою вашої ментальної мапи. Іван Франко, життєвий і творчий шлях. Все це видаляється, все це прибирається, ось бачите, все воно активне. Текст ввели, підписали. Оце ваше домашнє завдання, ваша робота в домашньому завданні. Бажаю творчих успіхів і, звичайно ж, креативності у вашій діяльності.